Тут отдушина, тут хоча б якось так от тихо, да? Тут усе гуде, усе, ми нічого не чуємо, ні сирен, нічого. Все цілу ніч працюємо, тихо, все, вийшли, все як нічого немає. Да, як мир. І їдемо додому, степи, зелене все, прекрасне, рапс цвів, жовте було все, зразу пшениця, красота везде, все. Думаю, ну їдеш, нічого, нема війни, нема.
За урожай плодів і часи мирні Господеві помолімося. Від часів Івана Золотоустого дотепер в усіх церквах щоденно лунає це молитовне поєднання урожаю і миру. Тому, коли в люті для України дні лютого з полиць нечисленних магазинів, що на той час працювали у Запоріжжі, почав миттєво зникати хліб, питання роботи пекарні «Урожай» зазвучало вже не як економічне, а в тому числі як психологічне і у повній мірі стратегічне. Бо хліб на той момент був і щоб заспокоїти, і щоб нагодувати, і щоб дати першу надію після 24 лютого.
Ми якраз на сутках були.
І нам утром
Да, нам утром подзвонила ну, наша співробітниця із дому, із Запоріжжя, сказала, що почалася війна. О.
Лариса Скрипаль – перша комірниця одної з найстарших запорізьких пекарень, заснованої ще в 90-ті минулого століття на початках відновлення Україною державності і незалежності. На урожаї майже 20 років. Разом із колегою Аллою Степаненко добираються на зміну із сусідньої Юрківки, що на Оріхівщині. Урожай бо зібрав навколо своєї шляхетної справи працівників не лише із Запоріжжя. Тут завжди чулися, як вдома, працювали як одна тепла родина. Тож і війну, як спільну страшну біду, зустріли, допомагаючи одне одному. Пам'ятаю, заповнював анкету, розповідає директор пекарні Олексій Пучков. У ній питання: скільки людей ви скоротили, скільки відправили у вимушені відпустки, наскільки скоротили зарплату? Я на все казав ні, ні, ні. У 22-му ми все залишили на тому ж рівні. З того часу безпекова ситуація погіршилася. Люди, які до 22-го року так вправно пекли хліб і розумілися на тонкощах і секретах найбільш мирного у світі виробництва, сьогодні чітко розрізняють вид зброї, з якої ворог трощить їхні рідні села, розуміються на типах БПЛА та вимушено удосконалюють емпіричні знання щодо уламків снарядів.
Попри усі безпекові й економічні, інфраструктурні та логістичні виклики війни, її четверте повномасштабне літо урожай зустрів у бойовій готовності, щоб максимально зберегти робочі місця для співробітників з громад, які найбільше обстрілюються ворогом, щоб так само високо тримати планку якості своєї продукції, щоб залишатися двигуном місцевої бізнес-ініціативи відповідального споживання «Обирай своє запорізьке», і щоб у громадах області, які зараз під постійними обстрілами, завжди був свіжий хліб. Наразі це стало можливим і завдяки Всесвітній продовольчій програмі ООН WFP. Координуючи виїзди із працівниками поліції та ДСНС, водії пекарні «Урожай» везуть свіжий хлібчик до найближчих до фронту громад Оріхова, Гуляйполя, Приморського. Не знаю, як буде далі, щиро зізнається Олексій. Скільки ще будемо туди возити хлібчик, бо майже всі наші працівники з тих населених пунктів евакуювалися і тепер у Запоріжжі. Втім, наші пані Лариса і Алла, попри всі небезпеки, поки вдома, в рідній Юрківці.
Що все буде добре і все буде Україна. Слава героям, слава нашим захисникам, слава всім людям, які працюють на благо миру, печуть хліб, щось там роблять в степах, де можна, де виїжджають трактори, садять сонях, де немає мін, де щось роблять, де не, ну, а що? Ну таке життя, війна.